Вітаю, друзі! Сьогодні у нас новий тематичний словник з темою «Дні тижня». Після цього відео одразу буде його продовження з повноцінною практикою слухання, з озвучкою від носія та докладним розбором для закріплення матеріалу. Не будемо баритися, ми починаємо. A day, a day, день, a day, день, a week, a week, тиждень, a week, тиждень, time, time, час, time, час, a day, a week, time. Sunday, Sunday, неділя, Sunday, неділя, Monday, Monday, понеділок, Monday, понеділок, Tuesday, Tuesday, вівторок, Tuesday, вівторок, Sunday, Monday, Tuesday. Wednesday, Wednesday, середа, Wednesday, середа, Thursday, Thursday, четвер. Так, у слові четвер, Thursday, знову присутній наш легендарний звук Th. Thursday, Thursday, четвер. Friday, Friday, п'ятниця. Friday, п'ятниця. Wednesday, Thursday, Friday. Saturday, Saturday, субота. Saturday, субота. Days of the week, days of the week, дні тижня. Days of the week, дні тижня. Saturday, days of the week. Чудово, а тепер повторимо всі нові слова ще раз для закріплення матеріалу. A day, a day, день. A week, a week, тиждень. Time, time, час. Sunday, Sunday, неділя. Monday, Monday, понеділок. Tuesday, Tuesday, вівторок. Wednesday, Wednesday, середа. Thursday, Thursday, четвер. Friday, Friday, п'ятниця. Saturday, Saturday, субота. Days of the week, days of the week, дні тижня. Гарна робота! Не забудьте зараз перейти та подивитися відео з практикою.